Оце ж дві хазяйки, вони на кухні, воно, понімаєш, шухер-махер не виходить. Раз, два. Але помощниця прийшла тут.
Нормально.
Ой, яка тут смакота, я в шоках. Боже, які пухкі. А ще тут, а ти з сиром пробував? Не пробував? Всім привітики, добрий раночок. Що ти тут сидиш? Що у нас за обстановка? Ну, як у нас у мами?
По кайфу.
Раз, два,
Обстановку по кайфу.
три. Що б це могло бути? Ви подумали, що це, мабуть, пироги. <laughs> Да, вилазьте з печі.
Вилазьте з печі.
Але це, мам, що це?
Варенички.
Варенички, мої варенички.
Да.
Вареники. Я тут наробила всім кави, пірога треба доїдати. Коля. Коля там з малим. Антитісто дрожджове. Як пух. Капець, раніше я взагалі не любила з такого тіста робити щось, а зараз.
Так, солене, як сладке.
А як хочеш, що тобі подати?
А я наліплю, оставим цей, а те в морозилку.
Окей.
Все.
<laughs> Та ні, ну може 15.
Ну, скільки ти з'їси? 5 вареників з'їси?
Я не знаю, мам. Якщо тих і тих, то може і ні. Залежить, який апетит.
Ну, вареники невеликі.
Може, і в Мигелю.
Бо покойна баба Люба робила вареники, як пироги. Каже, один з'їв і наївся, а то, каже, тягаєш, тягаєш і не наїсися.
Угу. А.
Як варитиму, більші буде.
Ну да, попухнуть трошки.
Угу. Ладно.
На око, мам.
Ладно, ладно. Я не знаю, який у вас апетит.
Апетит дебелий. Не цей. Синуха.
Це для себе. Що, тісто викинути тобі?
Та я викину.
Не надо, на.
<laughs> Так може ти і зліпиш. <laughs> А ну покажи, як начинку, а як ти заліпляєш.
О, мені смішно.
Малий там дрімає, я кажу, Колі, піду мамі хоч поможу пару вареників зліпити.
Не розстой вже.
А як?
А ну то.
А я успокойся, глянь. А ну правильно я зробила? <laughs>
Де?
Оце ж дві хазяйки, вони на кухні, воно, понімаєш, шухер-махер не виходить.
Угу.
Як там, шухер-махер пішов, знаєш куди, да?
Угу.
Ой, бляха, мам.
Угу.
Тихо. Мої буде видно, знаєш що?
Хорошо.
Зараз я покажу тобі чого.
<laughs> Та що ти кісто дуже розлюбиш.
Тихо. Прийшла їй допомогти, вона оце мені тут командує. Ні, диви чого, я буду отак робити.
Баді, яка в тебе ігрушка гарна. Ай, хто тобі її подарив? А хто подарив?
Угу.
Не розвалив?
Сам баді забрав. <laughs> Баді, я сам собі зробив подарок.
Не розвалив? Ще не розвалив її, ні?
В общем, мої буде видно, бо мої он.
Ну, та й
Як слимаки великі.
ну, нічого.
<laughs> Мій вареник, <laughs> твої три.
Успокойся.
А хватить тіста тут на цей над сиром?
От.
Чи може з цим не доліпимо, а тоді з сиром?
Да, зараз ми закладемо це. Хватить кісто.
У мене буде саме тісто.
Я ж тобі положила кісто. Баді.
А ти як отак робиш, чи отут отак?
А нема різниці. У мене руки просто в муці.
Думала, що для тебе. <laughs>
Мені ні, мене не липне. Казала Ніна Кіпчиха, у неї до рук тісто не липне.
Понятно, <laughs> як його не місить, то воно не липне.
Ні. Ми завжди в столові.
Знаєш, якби оце так на вареників оцих наліпить, і той, що ми бачили глиняний цей із зажаркою.
Ну, так я так і робила. У нас як день села було, я ж купляла ті глиняні на це.
Да? Да, дуже гарно. Дуже гарно би.
На вареники.
А я кожен год дивлюся на отой цей, він не дорожче, що то 150 злотих є.
Фу, Ксюша, я вам тобі дам його, на що воно мені.
А в тебе красивий?
Красиві два, і світло, коричневі вони, а як?
Який коричневий?
Оце не глиняне, воно так як фарфорне.
Ой, блін, аж плюнула.
О, а ото настоящої глини.
Дивись, скільки ти, я роблю два, ти чотири.
Ось. Яка різниця, хто скільки робить?
Але помощниця прийшла тут.
Нормально.
Взагалі, я вареники один раз в житті сама робила. Оце, до речі, коли вагітна, мабуть, була. Один раз з учителькою, а один раз з дівчатами ми геть робили. І все, а тепер з мамою. Ви бачите, я роблю якесь заварне тісто, і учителька заварне. Ми тоді робили з нею. А мама, наприклад, дрожджеве.
Я дужче предпочитаю. Можна і на кисляку ліпити, щоб були пишні.
Мама любить, щоб вони понабубенювалися, так?
Да. Вони щоб були такі пухкенькі.
Тоді кісто їси, і воно.
Я не <laughs> три вареника зліпила. І грязна вже.
Тоді вони пишні і добрі. Оце як їси, так ти навіть не чуєш, коли вони це. Не чуєш, що ти його наїдаєшся.
Вероніка, він забрав одну іграшку.
Сам собі подарив.
Да. Сам собі зробив подарок, забрав іграшку і тепер носиться з нею.
Ну, навіть не вале її.
А мені кажеться, що вона цупка. Що він не Ну, вона цупка, він не може її роздерти, мені кажеться.
Не вкусить її.
А може, йому нравиться, що вона паличкою така.
Ага.
Ось дивіться.
Хто знає. Ну, зайшло йому.
Да, зайшло, це 100%.
Так.
Сьогодні дуже гарна погода буде.
Підемо гуляти.
Угу. Але ти хочеш, можемо сьогодні поїхати.
Можемо сьогодні. Як скажете, мені все одно.
Завтра мені на нігті.
Ну, сьогодні з'їздимо.
Сьогодні?
Ну.
Або в четвер можемо. А якщо чоловік предлагає, треба користатися тим моментом.
Так, ложи. Тепер засувай їх у цей.
Ще один може чи ні?
Ну, давай ще один я заліпашу.
Що тут я опять їжджу по чомусь?
Не знаю. А, я нектаринку йому кидала. Не нектаринку, а шкурку з неї.
Як це я тут під стіл ще не уїхала? Як це я під стіл тут ще не уїхала?
Шкурку кидала йому.
Та шкурку, бабушка, то ти сама їж.
Да?
Він хоче не шкурку.
Та що під шкурку.
А я тут стою і стою, і їжджу по чомусь. Ай, моя іграшка, ай, моя іграшка. Бабушка каже, іди став, я і сама взяла. Каже, іди постав у холодильник.
Так ти ж починай там.
Поки я, блін, тут шкурку прибрала, вона вже все.
Ну, поставила.
Добре, я тобі допомогла.
Та ще сиром є, чого ти?
А, ще з сиром, ну да. А оце ще ж поїсти?
Да. А тоді давай, знаєш як? Сиром наліпимо.
Ага.
На що ми, на досточку чи на що, чи отак викладемо, тоді отам підмерзне наверх поклав.
Отут можна. Ну.
Давай. Так а як ми його не... Так, а що ми?
Ну так ложитиму.
Отут десь, що ми будемо?
Я там ліплю процес. Але що, давай наверх положимо просто на ті вареники отак і наложимо.
Стоїть. Добре, оце ложи, хай підмерзне, ми поки наліпимо, щоб не зліпнути.
А ми тоді зможемо цей пергамент весь переложити на те із варениками.
Туди пергамент ложи, а воно підмерзне.
А.
Поки ми тут положимо і наліпимо.
Ну от согласіться, дві хазяйки, оце командирші. Надо мукою притрусити ті вареники.
Потирай.
Муки нема.
Чого нема, там пакет цілий ще.
Ні, в цьому пакеті.
Що, баді, вже не інтересна іграшка тобі?
Погано, мало пищить, да?
Йому вже погрався, вона вже не інтересна, треба другу.
Валить, да?
Варенички. А ти саме частіше, я пам'ятаю, мені саме з дитинства ці з вишнями помняться.
Ну і коли вишні, то з вишнями. Батько казав, наліпи із це ж бач, я поїхала, і батькові не наліпила із цим клубникою.
Не наліпила.
Всігда з клубникою любить. А саме дужче любить, коли шовковиця з шовковицею. А я їх не люблю, вони сині такі, як противно їх дивитися.
Да, мені теж нравиться. Мама не любить. Тобі оці нормально? Тож можна ще.
Мені, да, тобі як хочеш, бери он, ту помий і візьми. Я можу і руками.
І з сиром теж, помню, з творогом ти теж робила.
З творогом, та з чим я тільки не, з картошкою, з капустою.
З картошкою я не дуже люблю. І взагалі я все не дуже люблю.
А я, ото й батько ні, а я саме дужче з картошкою люблю.
З картошкою, а я з картошкою хіба що якщо з зажаркою, то може.
І зажаркою, щоб маленькі кусочки сала.
А так то ні, знаєш чого? Того, що мені оце тісто і картошка, воно типу як саме тісто їси.
Саме дужче люблю на другий день вареники їсти, як піджарить їх на сковородці.
Піджарить. Пельмені такі добрі.
І пельмені. А взагалі у нас усі.
Блін, у мами такі гарні, а у мене такі кецики.
Та успокойся, все добре, всі гарні. Сиру можна більше класти, воно не розтечеться. Попробуй сир. Чи нормальний?
Ти скільки в столовій людей прокормила? Отак?
Ти оце розкручуй, щоб було воно кружечком. Ось диви.
Окей.
Ось я так узяла і отак по кругу пішла, щоб він кругленький був.
Ну, я теж по кругу ніби йду, а потім воно на бок пошло.
Тільки не дуже розляпуй. Ні. А тоді цей, подивися, бач, придавила всерединку, і в тебе він буде кругленький. Хто, що там?
Майстер-клас від мами.
Да.
Не буду ходити.
Ходи й бродити, так?
Угу.
Ну, і гарний кругленький, диви.
Пиріжок. О, так ти, може, так це і шаблюшки мені отакі. А потім ще покажу, як накладати.
Угу.
Ну да, з творогом гарно, бо вони, да, не розтікаються.
Не розтікається. Творог хороший, сухенький.
Да. Тільки надоїли з кози, зробили творогу.
З кози м'якенький творог.
Добре, з корови. З Бідроновської.
З бідроновської корови.
Але тут не вийшло цих.
То ти руки в муку не вмочила.
Сонечка не вийшло.
Місяць.
Наполовину.
Місяць ясний вийшов.
Місяць вийшов із туману. Баді лежить. Син там спить.
Спить? Він знає, що ми зайняті, щоб нас не тривожить.
Да. Да. Ні, ну він так куняв, куняв. Сьогодні поганенько спав, бо, в общем, пукав, пукав цілу ніч, пукав, пукав, бо обично він вночі ще й какає. А це не мог прокакатися. А прокакався тільки на утро.
Так він перед вечором.
Да, вечором покакав перед тим, як спати. І утром. І тепер у нього самий добрий сон.
Ну, що він завжди в таке время гуляв.
Ну, бачиш, день на день, ще в нього такого дуже графіка немає. Бо є же ж діти там геть крепкий графік, якийсь довгий сон, короткий сон у них. Довгий сон у нього поки вночі. <laughs>
Так, а що? Мабуть, цей то будемо на капусту і цей, щоб їсти, да?
Ну да, напевно.
Бо вже тіста мало і замісила чи мало.
Добре, ще зробимо.
Я ще
А що, приїдуть, блін, я спалила, приїдуть родичі?
на вареники.
Ні, як приїдуть родичі, то можна теж вареники, але там півдня вареники ліпити треба. Людей багато.
Погано в тебе вареничниці немає теж, да?
А в Польщі тут можна купити на вареничницю.
На вареник.
Да.
А то є така, так хлоп, хлоп, положив тісто.
Ні, то погано, мам.
Розкачувати довго треба.
Ні, то погано по одному варенику, ні, а то як на ці.
Ну, як пельмені. У мене є вдома.
Да, як пельмені є. І ти робиш?
Да.
Ні.
Ні, руками шмик-шмик.
Малий, мабуть, заплакав, да?
Не знаю.
Да, Коля говорить.
Не знаю. Так, оце з сиром харе.
Давай я ховаю.
Ховай. Відкривай, ховай, а я буду ліпити з капустою і з цим. Отак, замісила миску і цього і мало.
Угу.
Так я на дві пачки замісила.
На що дві пачки?
Дрожжей.
То вони по один вареник буде як пиріг, да? Ого.
Що?
Блін, да, малий плаче. І зверху накапало.
Давай я накладу.
Ні, притруси трохи мукою, є мам?
Я трушу і кладу.
Бо там ще зверху накапало.
Угу.
Все, майстер-клас закончився. Всім спасибо, всім пока. Ой, яка тут смакота, я в шоках. А ти що прибіг? Давайте куштувати, хоча я вже надгризла у Колі один вареник, коли він їв.
Боже, такі пухкі. Шок. Відвал башки це називається. На дрожжевому тісті варенички о. Просто тісто як пух. Дуже смачно. Ми зібралися в одне місце. Але про це в наступному влозі. Дуже смачно. Смачніше, ніж на заварному. Ось візьміть, попробуйте. На дрожжевому тісті. Я думаю, що ті, хто роблять вареники, ті знають, як робити дрожжеве тісто. На дрожжевому тісті візьміть, зробіть вареники. Я думаю, що вам дуже зайде. Тісто підходить, починайте ліпити. Дуже смачно.
Я не поїсти.
А ще тут, а ти з сиром пробував?
Ні.
Не пробував?
Ні, я не хочу багато їсти, бо потім нікуди не захочу.
Та ви що, зараз ще з творогом.
На дворі нормально?
Думаю, що там дуже жарко. Так, ще лупнем один вареничок із сиром. Коротше, я так подумала, хай мама з нами остається. Ні? Ми з тобою як кабанчики будемо.
Будеш, а не будем.
А так ти що, ти не поправляєшся? Ага.
Куди?
От таких смаколиків він то схудне. Вообще, Світлана Васильівна в нас от така жінка. Дуже смачно. Можна їхати. За ці вареники ми дещо їй приготували. Цікавеньке. В наступному влозі побачите. Це цікавеньке буде туди, куди ми їдемо.
Дякую за перегляд цього влогу. Такий вийшов влог мастер-клас. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних влогах. Надіюся, наступний влог завтра. І він буде такий цікавий, емоційний. Так що чекаємо, чекаємо.